Всім привіт, з вами знову Макс. У мене в руках така жестяна банка від чаю. Це може бути люба друга банка. Головне, щоб мала кришку. Дивіться, що це за ідея. Сьогодні знову виключили світло два рази. Хто його знає, що буде з газом. Зараз вам покажу, як зробити такий пальник ось такої банки. Ну, я думаю, що краще мати в даний час в запасі отакі балони, газову горілку, і ще газовий пальник. На всякий випадок. Але вже на крайній випадок можна зробити з любої жестяної банки з кришкою. Їх є валом варіантів. Цей е, прикольний тим, що він горить, в принципі, не якраз не на газу. Бензин, керосин, спирт. Бензин і керосин трошки дає запах, от спирт ми зараз вибрали любий спирт, технічний, любий спирт, який має дев'яносто з чимось градусів, він буде тут класно горіти і ніякого запаху від нього не буде, ніякого чаду взагалі нічого не буде. В моєму випадку медицинський спирт. Зараз перевіримо, бо колись я бачив навіть, як таке робили, і відео якесь я бачив. А зараз я це все повторю і перевіримо, як воно працює чи ні. Ну що, поїхали? Для того, щоб зробити наш пальник, нам потрібна ця банка, так як я вже казав. Якась тряпка, що-небудь може бути, то, що вам не потрібне, майка, в моєму випадку джинси. Я відрізав кусок джинси, склав два рази. Ось так. І беремо. Якщо у вас кругла банка, то закручуєте її. Ну, в принципі, я теж роблю круг, але зараз я там його розкладу в квадратик. Ось так. Запихаю всередину. Ну, в принципі, дивлюсь, вона гарно стоїть. Так. В принципі, добре. Ось так. Рівненько ставлю. І якусь треба железячку. Я взагалі нічого не знайшов, знайшов хіба такий крюк. Зараз поставлю хоча б отак поперек. Щоб воно хоч тут тримало, та й все. Так. О!
Так. О! Все, зафіксував. Добре. Ось так хай буде. Тепер наливаємо спирт. В любій аптеці продається, але це буде дороге задоволення. Ліпше брати якийсь самий дешевий технічний спирт. Отак. Отак треба трошки помішати, щоб намочити тряпку. Беремо, мочимо тряпку. Підпалюємо. Має трошки погоріти, щоб прогріли стінки. І зараз побачу, що буде далі. Поки прогріваються стінки, я за цей час налию води в каструльку, щоб ми подивилися, за скільки часу воно закипятить. Ну, в принципі, там пів літри води. Трошки погоріло, прогрілось. Накриваємо кришкою. Ладненько, зараз попробуємо газовим балоном прогріти. Прогріваємо.
І вуаля! Працює! Нічого собі! А реально горить як прям газова комфорка. Красота. Ладненько. Засікли час і наблюдаємо. Як бачите, все-таки воно горить. Вода закипіла. Тут майже літр води, і вода закипіла десь приблизно за чотири-п'ять хвилин. Ага, в принципі, секрет в тому, бо я забув, який робити. Секрет в тому, що має ця банка з тою тряпкою, з бензином, керосином чи спиртом нагрітися. І тоді буде іспарятись оцей газ і горіти. Зараз він файно нагрівся і горить капець. Зараз покажу як. Вода кипить, працює. Ми ще зараз засічемо, скільки воно буде горіти. Отак воно тепер гарно горить. Я газовим пальником взяв трошки підігрів зі сторони баночку. Можна підігріти свічкою чим-небудь. Краще підігрівати її з цього боку. З наружного, не з внутрішнього, не спалювати спирт. Я би взагалі не підпалював всередині, так як я підпалював спочатку. Я би отак е, набагато ефективніше підігрівати цю банку зовні. Отака краса. Кипить, кипить. Так що лайк обов'язково, якщо вперше на моєму каналі зайшов контент, підписуйтесь, пишіть коментарі, піднімайте дане відео в тренди. Ось яка штукенція. І взагалі, чи зайшов вам такий контент? Це говорю до своїх уже підписників. Як вам такі всякі лайфхаки? Я, до речі, знаю дуже багато приколів. І щось сьогодні вирішив я зняти ось цей. Горить уже десять хвилин. Що ми, водичка у нас джерельна. Ми зараз туди кинемо чайку. Як бачите на відео, ніякого копоті нема. Запаху ніякого нема. А, саме головне, забув сказати на початку. Ось дивіться, бачите ті дирочки, звідки йде полум'я. То в тій жестяній баночці ви маєте насверлити такі дирочки. Сантиметр від верху і дирочка від дирочки десь отак, як тут, або навіть можна сантиметр між ними. Я сверлив сверлом, десь тройка, четверка це була.
І все, ніяких заморочок. І горить собі. Горить. Так що, якщо сподобалось відео, ох, горить капець. Обов'язково лайк, коментар. Якщо не підписані, підписуйтесь. Спонтанне відео, тобто ідея стрілила, зняв. Вже горить п'ятнадцять хвилин. Це, до речі, сто грам медицинського спірта. Мені просто самому цікаво, коли воно потухне. Вже можна було закип'ятити якусь велику каструльку води. Їсти зварити на цьому можна без проблем взагалі, я так дивлюся. Так що не сидіть вдома. І до нових відосів. Скільки часу горів даний пальник, я напишу в описі про це відео. Ось яке полум'я гарне. Красота. Працює.